Всім доброго дня, слава Україні! Останнім часом мені на очі стали попадатись в інтернеті повідомлення, в меншій мірі відео від тих, хто втомився від війни. В основному мова йде про хлопців або чоловіків. І це говорять звичайні люди, які живуть звичайним життям. А недавно попало взагалі відео від молодого хлопця, років 25, йому десь 30 максимум, який казав: я так втомився від цього всього, від війни, в мене стрес, відкрийте, будь ласка, нам кордони. Ми виїдемо на короткий час, поїдемо там в Туреччину, в Єгипет або в інші якісь теплі краї, відпочинемо, розважимось і ми повернемось назад. Тому що стрес у нас, ви ж зрозумійте, введіть наше положення. Що я хочу сказати? Зазвичай пишуть про це ті, хто живе звичайним мирним життям, хто зустрічається з друзями, зустрічається з дівчатами, з жінками, хто вживає алкоголь, хто ходить на вечірки, хто ходить в клуби і так далі, тому подібне. Тобто люди живуть звичайним життям і вони втомлюються від війни. В той час, коли є певна категорія справжніх чоловіків, які зі зброєю в руках зараз захищають незалежність та суверенітет нашої держави. От в них є право на те, щоб казати, що вони втомились від війни і їм потрібен перепочинок. За 9 місяців війни, за 9 місяців перебування в лавах Збройних сил України, я тільки один раз спав, виключення складає тільки відпустка, я один раз спав на ліжку, точніше на медичній кушетці. Все інше спання — це я спав в посадці, просто під відкритим небом, я спав під автомобілем, я спав в кунгу, сидячи, я спав в якихось закинутих приміщеннях, я спав в якихось старих гаражах, я спав в якихось недобудованих на промислових об'єктах. У мене було не вже кілька нових днів день народження. У мене були такі дні, коли вони пройшли, і я думав, слава Богу, я живий, слава Богу, я здоровий. Не дивлячись на це, от я вже рік і другий місяць у лавах Збройних сил України з 9 березня 2022 року, не дивлячись на це, я жодного разу не сказав, що я втомився, мене це задовбало, що я втомився, хочу відпочити. Я хочу відпочити. Є певна втома, але я це не озвучую, не кажу нікому. Тому що я знаю, не дивлячись на складні умови, в яких я перебував, є ті, хто перебуває в складніших умовах, в більш ризикованіших обставинах, хто більше, ніж я, ризикує і ризикував чи ризикує своїм здоров'ям та життям. Тому, що я хочу сказати всім тим, хто втомився, будучи десь там на Житомирщині, на Івано-Франківщині, на Львівщині, на Волині, неважливо де, втомився від війни.
У мене на батьківщині старші люди, мій дід, бабуся, мама, тато казали таку цитату: «Не гніви Бога». От я хочу сказати всім цим людям, що ви не гнівіть Бога, тому що ви знаходитесь в шикарних умовах, не дивлячись на те, що в державі йде війна. Щоб ви більш зрозуміли, що таке перебувати в лавах Збройних сил України, особливо хто зараз перебуває на місцях зіткнення, де ведуться активні бойові дії, ви просто-напросто поїдьте зараз тут, візьміть класний намет, класний спальник, карімат, все, що вам потрібно, і просто поїдьте десь в лісопосадку, або в ліс якийсь, або в парк, якщо у нас немає можливості. Розбийте цей намет і поживіть там просто 2 дні без сторонньої допомоги. От все, що потрібно з собою, візьміть і поживіть. Дуже добре, якщо буде в цей час дощ, але вам треба буде зготувати їжу, вам потрібно буде вийдіть хоча б на годинку вночі на те, щоб почергувати, подивитись, що там у вас навколо робиться, то заступіть на таке собі чергування. І ви хоч будете мати ось таке уявлення, що таке перебувати в лавах Збройних сил України там, де ведуться активні бойові дії. Навіть там, де не ведуться активні бойові дії, велика кількість солдат ЗСУ живуть в не дуже комфортних умовах, на жаль, тому що йде в країні війна. Тому не гнівіть Бога. Я розумію вас, я розумію, певна втома є, моральне зношення таке собі, але не потрібно публічно це озвучувати, тому що ви не вправі про це говорити. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.